Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати, як красиво цвітуть мої кали. Подивіться, ось в мене така невеличка клумба, і тут у мене ростуть кали. Багато хто з глядачів пише мені, де я купляю свої квіти. Ви знаєте, от вчора якраз була на ринку. Зараз у нас саме сезон. У нас на ринку продають дуже багато різних квітів. І квітів однорічників, і багаторічників. От. І знову ж таки, вчора бачила кали і троянди. Зараз я вам покажу уривочок, який я вчора знімала на ринку.
Вже не будеш нічого. Ще що вазонки ті вікна ще обриваються, хабази. Оля дурня сказала, все чуть.
Краса. Подивилася, помилувалася. І ви знаєте, хочу вам сказати зразу про ціну, яка є зараз на ринку на квіти. От, до речі, троянди я вже купляла кілька років поспіль на ринку. Минулого року ціна була на троянди, на саджанець троянди тридцять п'ять гривень, цього року п'ятдесят. Цього року я знову собі докупила одну троянду. От. А ціна на кали, отакі як в горшечку, я вам, я вам зараз показувала, двісті гривень. Ну, ціна висока, ціна справді висока. От. Скажу одразу, що кали я на ринку ще ні разу не купувала. Кали я завжди купляю через інтернет. От давайте я вам зараз детальніше покажу, що ж у мене росте на оцій вузенькій клумбі. От. Для початку хочу подякувати глядачам, які мені написали, як називається оця красива рослинка, тому що я не знала назви. Це кущ декоративний, це тамарикс. От зараз він такий зелений, а через деякий час гілочки починають ставати рожеві. Ось вони вже починають міняти колір. Гляньте. Бачите, дуже красива декоративна рослинка. От, тамарикс. Так, тепер цинерарія. Отака от красива. Сунички на клумбі у мене. Гляньте, мені дуже подобається, коли на клумбі ростуть сунички. На початку весни вони прикрашають клумбу своїми дрібненькими квіточками, а тепер ось такими червоними намистинками-ягідками. І кали. От тут у мене невеличкі, які тільки-тільки розростаються, і оці, що вже цвітуть. Оці кали у мене вже четвертий рік.
А це їхні дітки. От я відділила, посадила окремо, щоб вони розросталися. Оці кали у мене цього року вперше. Подивіться, які красиві. Гляньте, гляньте, яка краса. А ці квіти у мене вже третій рік. Спочатку у мене було лише кілька бульб. Вони гарно розростаються, розмножуються. І тепер в мене ось така красива клумба. От, подивіться, яка малеча. Гляньте, яка малеча. Яка маленька рослинка і вже дали цвіт. Подивіться, бачите? Так, і отут знову цинерарія і сунички. Ну і тепер розкажу вам про свій невеличкий досвід вирощування цих квітів. Багато хто з глядачів мені написав, а хіба це садові рослини, це ж кімнатні рослини. Звичайно, кали можна вирощувати в горшечках на підвіконні, але мені сподобалося вирощувати їх на клумбі. Подивіться, кали ранньою весною, бульби кал я висаджую в горшечки на пророщування. Беру горшечки розсадні, оці, що мають гарні великі отвори внизу, щоб не застоювалася вода. Ґрунтосуміш універсальна, та, що підходить для вирощування розсади. Спочатку кілька тижнів горшечки з бульбами у мене стоять в теплій кімнаті, пізніше я їх переношу в теплицю, але пильную, якщо дуже холодно вночі, то я горшечки з бульбами забираю у приміщення, щоб вони не померзли, тому що кали дуже теплолюбиві, вони дуже бояться холоду. Через кілька тижнів кали прокидаються, прокльовуються, починають випускати листочки. Я їх забираю на двір, щоб вони почали звикати до температури повітря, яка є на дворі, тому що в теплиці набагато тепліше. Тобто я їх загартовую, тримаю їх по кілька годин щодня на відкритому повітрі, а пізніше знову заношу в теплицю. Коли приходить гарне, стабільне тепло, навіть вночі тепло, коли температура не знижується нижче дванадцяти-п'ятнадцяти градусів, кали я висаджую на клумбу. Акуратно, обережно, перевалкою пересаджую їх на клумбу.
Одразу після пересаджування пильную, щоб земля не пересихала. Але полив також обережний, обережний, щоб не залити кали, щоб бульби не почали загнивати. Поливаю по потребі. Було у мене запитання від глядачів, чим я підживляю кали. Ви знаєте, нічим. Ніяких добрив я не використовувала ще ні разу. От, подивіться, які у мене рослинки, але добрив я не лила ні разу сюди. Ніяких.
Пригадую запитання від глядачки, яка пише: у мене кали вже є третій рік, але вони у мене не цвітуть. Порадьте, що робити. Шановні мої глядачі, не знаю. У мене невеличкий досвід вирощування кал, і, як бачите, всі мої кали дуже гарно цвітуть. І цього року вони дуже гарно зацвіли, і попередні роки я також робила відео, всі мої кали гарно цвітуть.
Хочу ще окремо розказати про те, як я висаджувала свої кали. Гляньте, я таки старалася розділити маленькі бульби від материнської великої бульби. Бачите, і вони в мене тут так і ростуть. От, видно, де велика бульба, вона викидає велику квітку, велике пишне листя. Ось, бачите? От. А там, де були дрібненькі е, бульби, дітки, вони також в мене ростуть при купці. Подивіться, бачите?
А оці кали я лише цього року купила, і я їх так і висаджувала, я їх не розділяла. Отак, як мені прийшла посилочка, вони були великі, досить такі великі, гарні, була одна велика бульба і біля неї були дітки. І отак я їх і посадила. Подивіться, який гарний, розкішний букет. Гляньте, бачите? І ось тут під плотом у мене ще посаджені цибулинки, це гладіолус муріеля. Або красиво квітковий гладіолус. Дуже гарна рослина, як тільки він зацвіте, я обов'язково вам його покажу. Як тільки кали перецвітають, я зрізаю стебло наполовину. І кала одразу починає закладати новий квітконос. Викопую кали пізно восени. Коли більша частина листочків прив'яне, пожовкне, тоді я кали викопую. Стараюся пильнувати, щоб не тримати їх до сильного холоду, щоб кали, щоб бульби не почали загнивати. Викопую. Тримаю ще кілька днів у прохолодному приміщенні, коли повністю все листя підсохне, тоді зрізаю листочки, бульби очищаю від ґрунту, забираю все коріння, яке відмирає, і закладаю кали на зберігання. Зберігаю бульби кал у прохолодному приміщенні у картонній коробці. Я їх тримаю в літній кухні під столом. От. Для знезараження і для профілактики різних грибкових хвороб я у кожну коробочку, де зберігаються бульби кал, кладу ватні диски, які просочені йодом. А щоби знати, де який колір, яка бульба дасть той чи інший колір, ту чи іншу квітку, от саме зараз, коли кали цвітуть, я на стебло прив'язую невеличкий пакетик і всередину листочок з назвою кольору. І пізно восени, коли кали повністю перецвітуть, оцей пакетик з надписом я закладаю в коробку, де зберігаються бульби. Оця клумба, де зараз ростуть кали, в мене зранку дуже гарно освітлюється сонечком, а після обіду сонечко повертається і кали притінені плотом. От, зараз гарно сонечко сюди повернулося, всі кали гарно освітлені. Ви знаєте, я таки стараюся слідкувати за акціями. Дуже часто продавці роблять акційні знижки, і переважно це акційні набори. Тобто можна за гарною ціною купити кілька різнокольорових кал.
Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і подарувало вам гарний настрій, мені буде дуже приємно.